Политтехнолог Taras Zahorodniy у нас. Привіт, Тарасе. От бачиш, ти чув, мабуть. Отакі от всі. Не чув. Ага. Мені кажуть, що, звісно.
Чув, чув.
Да. Отакі от заклики, розумієш? Пакистан.
Ну, дивіться, в принципі, це знайома вже ситуація, не раз Ізраїль через це проходив, і гірша ситуація у нього була. І проблема в тому, що в самому арабському світі ну, немає єдності щодо цього питання. Ну, наприклад, Єгипет вважає Хамас терористичною організацією. У них підписаний договір з Сполученими Штатами Америки, до речі, такі самі, як з Ізраїлем, щодо допомоги. І там є важелі тиску. Це саме стосується Йорданії, це головні сусіди. Єдиний фактор ризику, який може вступити якось, це Іран. Але Іран теж достатньо обережно, якщо ви бачите, поводиться, тому що розуміє, що в Пентагоні давно чухаються руки на Іран, і вони шукають приводу для того, щоб вирішити це питання. Стосовно Пакистану, ну так, це єдина мусульманська ядерна держава, до речі, але чи переросте це в конкретику, я думаю, що ні, все ж таки там є важелі тиску, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки та інших країн. Тому це багато буде таких ще погроз і все.
Заяв.
Так, що так.
Заяв, да. Давай йдемо далі. У нас ще три матеріали, у нас трошки менше часу зараз. Джо Байден приїхав до Ізраїлю. Американський президент заявив, що цей візит свідчить про підтримку з боку Сполучених Штатів. Байден мав переговори з прем'єр-міністром Нетаньягу. Очільник Білого дому запевнив, США подбають про те, щоб Ізраїль мав усе, що йому потрібно для захисту. Ну, як вже я казав, до цього Байден, ймовірно, буде просити у Конгресу загальний пакет на суму 100 мільярдів для України, Ізраїлю, Тайваню, а також для забезпечення безпеки на кордоні між США та Мексикою. Я відразу хотів доточити до цього. Кількість загиблих українців, на жаль, в Ізраїлі зросла до 23. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні Бродський. За його словами, Україна на другому місці після США за кількістю іноземних громадян, які загинули внаслідок атаки Хамас. От така неприємна історія. Все це. Тарасе.
Ну, дивіться, стосовно візиту, це ще раз показує, що от дієвість механізмів, які от гарантії, які от, ну, це не гарантії безпеки, це більше договору про допомогу, які підписані зі Сполученими Штатами Америки і які хоче зараз підписати Україна. Це показує, що це працює. Працює краще, ніж там питання є там стосовно того ж НАТО. Тобто тут є конкретні домовленості, вони надають допомогу, оскільки вони зобов'язалися. Це перше. Друге, я вважаю дуже добрим знаком, що ну так зійшлися в Конгресі зірки, що Україна, Ізраїль та Тайвань будуть звучати одним рядком. Це дуже правильний посил для глибинної держави Сполучених Штатів Америки. Розуміння того, що Ізраїль, Тайвань і Україна – це один рядок, так? І що це то функціонал, який, ну, що цим країнам потрібно допомагати. І, відповідно, дуже добре, що так воно буде. Питання тільки в розподілі цих грошей. Оце буде цікаве питання, як вони будуть розподілятися. Тому що грошей там 100 мільярдів, ну, подивимось, який буде розподіл, скільки Україні, скільки Тайваню, скільки Ізраїлю, наприклад. Тому що щорічна допомога Сполучених Штатів Америки Ізраїлю, вона в середньому складає приблизно 3 мільярди доларів. Тобто це і озброєння, це спеціальні умови щодо отримання військової техніки, яку часто потім ізраїльтяни модернізують, це і співпраця ВПК і так далі, і так далі, і так далі.
І останнє питання, таке коротке. Хотів спитати тебе про візит Путіна до Китаю. От всі промови, які там він говорив, потім його прес-конференція, його реакція на атакамси. Що б ти сказав з цього приводу?
Ну, я думаю, що декілька причин було візиту до Китаю. Це як і зовнішньополітичні, так і внутрішньополітичні. Внутрішньополітичні – це те, що Росія починає відтворювати свою історію десь 400 років тому, коли московські князі їздили за ярликом до Орди, тепер вони їздять для підтримки внутрішньої легітимності до Китаю. Я думаю, що там стоїть питання стосовно переобрання Путіна, якщо можна назвати це, тобто продовження влади, тому що Китаю потрібен Путін на чолі Росії.
Тому що вони розуміють, що в ослабленому стані Росія буде все більше і більше здавати ресурсів для Китаю. Китаю, що цікаво, багато чого отримати від Росії. Це стосується і технологій. Наприклад, Китай поки що не вміє робити атомні човни такої місткості, як вміє робити Росія. Там ще питання, вони хотіли б отримати технології атомних реакторів на швидких нейтронах, в тому числі. Ну, звичайно, що нафта, газ, в тому числі, і багато чого іншого. Можливо, якісь інші преференції китайському бізнесу на Далекому Сході. Не виключено, що питання експорту, ну, не китайської зброї, а через Північну Корею. Я не виключаю, що все ж таки вони в Північній Кореї зроблять такий військовий хаб, який буде активно виробляти зброю. Тобто там є можливість зігнати людей на заводи, як це було, ну, наприклад, за часів Радянського Союзу. Ну, приблизно, я думаю, що для Північної Кореї 500 тисяч зігнати на заводи в потаголному режимі, розпочинати виробництво зброї, це не є проблемою. Проблемою є гроші, які може надати Росія, технології, а обладнання може надати Китай, на жаль. Тому я не виключаю, що це обговорювалося, але питання, до чого дійшли, це ще поки що велике питання. А стосовно реакції на Атакамси, ну, вона була, ну, достатньо млявою, тому що раніше нам погрожували. Знаєте, я вперше пам'ятаю про червону лінію щодо американської зброї в Україні, це коли Байден надіслав джавеліни, а тепер вже Атакамси приходять, вже реакція така, що і навіть не погрожували ядерною зброєю, що я вважаю позитивним.
Все. Пробач, дякую тобі, просто час. Спасибі тобі, Taras Zahorodniy був нашим гостем. Дякую за коментарі.
Дякую.